Шановні односельчани, з завтрашнього дня в нашому селі розпочинається будівництво метро.
О, і нащо нам отой підземний транспорт?
Щоб люди не бачили, який жах на вулиці коїться.
Ой, та ти б краще б дороги б залатав.
От зараз метро викопаємо, а тим піском якраз яма й позасипає.
Так, ти куди ти дзвониш?
Куди, куди? Ніколаєвичу в Київ. Він там метро строїв, може, й нам поможе.
Так то ж метро, а нам треба метро.
Люда, от скажи мені, от чого ти така умна? Наголос нічого не рішає. Головне, що він строїтель. Шановні мешканці, проїзд в метро буде три гривні, а пенсіонерам безкоштовно.
Ти придурок! У нас вісімдесят відсотків села пенсіонери.
Ти дослухай! А пенсійний вік збільшуємо до сімдесяти восьми років.
А давай до сімдесяти трьох.
Ладно, Люда, давай, для тебе.
От спасибо. Моя мама зможе їздить.
Так, Люда, я за свої слова отвечаю. Сказав сімдесят вісім, значить сімдесят вісім. Наш метрополітен налічуватиме три станції. Наша хата, шинок і додому.
Так, стоп. Володя, це виходить дві станції.
Чого це дві? Наша хата, потім шинок, потім до Зінки додому.
Що?
Шановні односельчани, ніякого метро в нашому селі не буде. А я і надалі буду їздити на своєму Бентлі.
Оце ти, звісно, придумав ім'я для коня. Вже три рази налогова приїжджала.
Не нравиться ім'я Бентлі? Назву кобилу Люда.
Що?
Ану, улибнись. Диви, похожа. Хочеш сахаринку?
Маслюки!